Друзі, привіт! В мене знов ось такий буде коротенький огляд порожніх баночок, того, що я закінчила. І я хочу зараз акцентувати свою увагу на продуктах, які я для себе відкрила, які були для мене саме відкриттям, напевно, цього року. Те, що мені сподобалось, і те, що в мене буде в наступному році обов'язково. Це ось така продукція Міндмастер, яка, ось, зараз я вам так от покажу, бачите, з зеленим чаєм. І тут, здається, одна в нас червоненька, це Даня її пив. Да. Цей сік з алої із додаванням виноградного соку та комплексу вітамінів, які надають сил, надають енергії організму. Його класно використовувати, цей препарат, для покращення фізичних сил, для покращення самопочуття, надає енергії, бадьорості, діє от як така збадьорювальна кава, але набагато корисніша, звичайно, не становить ніякої шкоди організму. Єдине, но потрібно починати з маленьких дозувань і дивитися, як буде реагувати організм, щоб не перегнути саме з дозуванням і не було ніякого навантаження на організм, тому що ми розуміємо, якщо багато енергії організму дати, да, теж не є добре, це може викликати теж пошвидшене серцебиття, що не є класно. Тому починати з маленьких дозувань, і цієї пляшечки вистачить надовго. Якщо тут по 6 ковпачків, це, зараз я вам скажу, скільки вони тут пишуть порцій, 6 порцій. Його можна сміливо розділяти на 12 порцій, тобто брати по 3 ковпачка, а то і навіть менше, воно все рівно цей продукт дуже працюючий, особливо якщо ви вже відчуваєте таку втому, можна сказати, хронічну, да? Організм досить довгий час був у фізичному навантаженні, вже таке є виснаження. Дуже рекомендую підвищити сили організму саме цим продуктом. Шикарно працює. Якщо ж взяти його як для профілактики, можна сміливо випивати два ковпачки зранку після сніданку, і теж досить класно буде організм наповнений енергією. Це вже я його на собі протестила, і мені ця штука дуже сподобалась. Також я залишила, ось вам одну вже випила, викинула, одну залишила показати баночку. Я замовляла фореверський гель алоє з додаванням глюкозаміну та хондроїтину для кісток, для того, щоб не боліли кістки, суглоби. От, він також дуже класно допомагає позбутися больових відчуттів, знімає запалення в суставах, в колінах. Дуже класна штука. Так, ну і, звичайно, оці краплі це для жіночого організму, для жінок. Ісландський мох, це з нового життя я брала, мені також дуже подобаються. Бетулін, протизапальний, для підшлункової залози також дуже класно знімає запалення, знімає такі неприємні відчуття. Так, тепер по косметиці це всі ці засоби, які ви знаєте, про які я вже неодноразово розказувала. Я на них зупинятись не буду, лише скажу за цю сиворотку. На жаль, її зняли з каталога, але якщо її повернуть, я її обов'язково буду брати, тому що вона реально крута. Шкода, що її забрали, вона мені дуже сподобалась. Вона настільки шикарно зволожує шкіру, знімає видимі оці ознаки старіння, робить зморшки менш глибшими, менш помітними, пружнішу шкіру. Тому мені цей еліксир дуже подобався, ця сиворотка. Я її б замовила повторно, але, на жаль, її немає. Так, тепер оці, ну, в принципі, тут ви знаєте, да, про дезодоранти, про це я вже розповідала неодноразово. Серветочки мої улюблені для прибирання закінчились, я собі ними запаслась на всю зиму. Дуже класно працюють вони для індукційних плит, для кахелю, для взагалі витирати всі тумбочки, шухлядки на кухні. Шикарно працюють. Тому якщо у вас зараз, до речі, на них є акція, сьогодні-завтра, можна їх замовити ще за акційною ціною. Якщо будуть якісь питання, я залишу в опису під відео свій вайбер. Пишіть, зв'яжемось з вами, я вам більш детально розповім про цю продукцію, якою я користуюсь, яку раджу своїм друзям, знайомим, яка дійсно дієва і дає результат, який ви відчуєте і будете ділитись також своїми знайомими, близькими. Так, ну про це я вам теж розповідала. Все, гарного всім вечора.